Фармадол таблетки від головного болю.
Михайло Подоляк, антикризовий радник голови Офісу президента України, наш новий гість у розмовній студії. Михайло, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час. І почнемо з найактуальнішої теми на цей момент – ядерна безпека. Є свідчення нашої розвідки про те, що росіяни вже підготували можливий теракт на Запорізькій АЕС. Є також попереднє наше, ну, м'яко кажучи, розчарування реакцією світу на підрив росіянами Каховської дамби. Вони, ну, світ дуже прохолодно прийняв цю інформацію, навіть місцями ставив під сумнів спочатку, зараз уже наче ні. Е, як буде розвиватися ситуація? Ви бачите якийсь прогноз прямого ядерного шантажу Росії і реакції світу?
І бачу і перше, і друге. У Росії не так багато інструментів впливу на ситуацію, особливо після події суботи, неділі. Все, що ми бачили в Росії, вони в будь-якому випадку будуть пробувати перехопити ініціативу для того, щоб контролювати можливість призупинити принаймні наступальні операції, які поступово розгортає Україна. Для цього вони будуть використовувати і мінування як інформаційне, і мінування, тобто вони об'єктивно замінували чотири з шести енергоблоків, ми це знаємо, ми це бачимо, наша розвідка це бачить. Але вони це будуть певний час використовувати саме як інформаційні інструменти впливу, типу «зупиніть Україну», не давайте їм зброю, говоріть Україні, щоб вона не, не, не просувалась вперед і так далі. Є інше мінування, набагато більш ще інтенсивніше, яке зараз відбувається, це Кримський титан, для того, щоб знову ж таки запобігти просуванню на південному напрямку. І Росія це буде точно використовувати, як принаймні, як такий пропагандистський тиск, спробу пропагандистськи тиснути на Україну і, перш за все, на наших партнерів. З іншого боку, партнери, знову ж таки, відповідно побачили, що таке Росія. Вони побачили абсолютно неконтрольований внутрішній процес. Якщо ще вчора вони рахували, що Путін дійсно контролює певні процеси в Росії, то сьогодні вони розуміють, що там нічого не контрольоване, і тому вони набагато більш вже серйозніше ставляться до попереджень наших щодо можливості теракту на ЗАЕС, як такому. І це має, буде мати абсолютно точно певні юридичні наслідки, чи там, скажімо, фактичні наслідки. Тобто міжнародні спільноти на різних рівнях і формально, і неформально, певно, почнуть якийсь діалог з Російською Федерацією, з представниками Росії, пояснюючи, до чого це може привести Росію.
Ну, сьогодні вже французька «Ле Монд» опублікувала статтю, в якій так обережно пробує прогнозувати, що би відбулося, і закликає європейських лідерів формувати сили швидкого реагування, можливо, навіть в межах НАТО, тому що коли всі побачили цей заколот Пригожина, тепер весь світ, а конкретно Європу, цікавить безпека ядерних об'єктів. Це означає, що Путін не може гарантувати порядок, а раз не може гарантувати порядок, значить не може гарантувати ядерну безпеку.
Це е, Гарна симптоматика. Ми про це постійно говоримо, що Росія тільки здається сильною, потужною. Ми ж вже зрозуміли після шістнадцяти місяців війни, що Росія практично завжди фікція, повна фікція. І тому немає ніякого сильного президента в Росії. Є президент, який поліцейщиною контролював внутрішній простір, обмежуючи права громадян. Але з точки зору сили реально, ви ж, до речі, побачили, що ніякої підтримки суспільної у Путіна немає. Тобто, коли було заявлено про певний заколот, да, ніхто не виходив, не казав, ми за свого президента будемо там виходити на вулиці, будувати барикади і так далі. Це дуже красномовно. Ну, тобто в Росії на самій справі суспільство абсолютно не підтримує президента.
Е, ну, та, я тут якраз додам, що громадянське суспільство в Росії виявилося зеки озброєні Калашниковим. Вони пішли виявляти свою...
Це не це, це зараз навіть не питання про зеків, тому що це традиційна конструкція російської держави, зеки завжди там домінують. Це питання в тому, що Путіна як легітимно, легітимного президента не існує, який контролює щось. І тому, безумовно, сьогодні ми бачимо суттєву зміну, остаточну зміну і розуміння у європейських еліт, що все, що вони собі набудували навколо Російської Федерації, не відповідає дійсності. Там немає людини, яка контролює процеси. Навпаки, чим довше там тримається слабкий Путін, от в такому вигляді, як сьогодні, це буде означати, що поступово хаотизація буде збільшуватись, і в будь-який момент різні збройні групи можуть перерозподіл влади, транзит влади забезпечити як такий. Тому тут, ну, як концепція, безумовно, сили швидкого реагування під егідою ООН, просто це трошки дивно для мене слово ООН, да? Ну, ми ж розуміємо.
О, о, ні, НАТО, на, я сказав ООН, НАТО.
Да. Ні, е, якщо ми говоримо про НАТО, знову ж таки, мені здається, що все буде трошки інакше виглядати. Буде так само виглядати, як ми з першого дня практично повномасштабного вторгнення говоримо. Україна витримає з точки зору оборонних дій, ми витримали. Україна буде збільшувати інтенсивність наступальних дій, і Україна буде гарантом того, що процеси в Росії будуть все ж таки більш контрольованими. І дійсно треба думати тільки про одне. В Росії в будь-якому випадку буде хаотизація соціальних відносин, в будь-якому випадку будуть протестні настрої, в будь-якому випадку на вулицях буде бійка йти і так далі. Головне, про що сьогодні треба думати, це як ми маємо взяти, чи Україна, чи разом зі світом маємо взяти під контроль ті чи інші місця, там, де, перш за все, стратегічна ядерна зброя е, знаходиться.
На території Росії
На території Росії.
українські війська.
Ні, українські війська сьогодні мають звільняти територію України. Це основна робота, і вона буде, в принципі, я маю на увазі, маємо взяти участь у дискусії, як будуть братись під контроль, принаймні, як можна буде реагувати, якщо в Росії дійсно почнуться революційні процеси. Ну, ви собі уявіть.
Ну, добре, але...
Ще два, два, два дні тому Пригожин, людина двічі відсидівши, да, могла отримати під контроль величезний ядерний арсенал.
Е, але я трошки по-іншому подивлюся, скептичніше, ніж ви. Е, ви кажете, що ніхто не вийшов за Путіна. Але в Росії нема традиції виходити, де виявляти свою громадянську позицію. Владу в Росії традиційно бере той, хто контролює силу. І силові блоки, такі як Кадиров чи там Еф Ес Бе, вони підтримали Путіна відкрито.
Ні, вони
Вони виступили на стороні Путіна і, очевидно, зробили це з прицільною метою, бо наступного року в Росії президентські вибори.
три складові. Перше, ні на чиїй стороні не виступав Ахмат. Безумовно, вони підтримали номінально. двадцять чотири години їхали до Ростова, там де сто кілометрів відстані і так далі.
Пробки, пробки.
Я розумію. Але ні, вони абсолютно точно не хотіли втручатись, так само, як практично всі представники еліти мовчали. Довго, нудно мовчали, включно з Путіним, який зник, зробив оцю дивну заяву про те, що всі зрадники, і зник. І так далі. Ні, ні, ні. Це ж, як ми ж про це і говорили, я говорив про це принаймні в суботу, що двадцять чотири сорок вісім годин, щоб сторони заявили свою позицію. Жодна сторона не заявила свою позицію. Тобто ми з'ясували, що для Пригожина це була певна акція для того, щоб отримати відповідні дивіденди, а не перерозподіл влади вчинити. А для Путіна це було неочікувано з точки зору, що людина взагалі, вона не тільки не актуальна у війні, я нагадаю, що вона до цього мала зустріч з воєнкорами, наприклад, де повністю підтвердила, що не розуміє, що відбувається, не, не володіє інформацією про війну як таку, говорить якісь абстрактні цифри, там знищених е, танків чи щось таке подібне. Так само Путін взагалі не розуміє, що відбувається сьогодні у вертикалі влади як так, та, такої. Мені здається, що ми там отримали три наслідки. Перше, ми зрозуміли, що Росія абсолютно слабка держава і Путіна як президента не існує. Друге, хтось, хтось за рахунок от такої, скажімо так, акції е, Пригожина отримав перерозподіл влади в свою тіньову, е, скажімо, сторону. Тобто, скоріш за все, транзитивно сьогодні керує Росією е, людина на прізвище Патрушев.
Є версія хто?
Номінально Путін ще президент, але фактично вже він не керує як такий. І нарешті головне – обнулення репутації Пригожина самого. Його вже не існує. Ну, тобто, ви ж пам'ятаєте, півроку Пригожин активно формував собі медійний образ. Людина, яка ріже правду матку. Все, після цього фіаско свого його вже не існує. Чи буде він фізично існувати, подивимось з певним часом. Вагнер як суб'єкт, я розумію, що сьогодні знову ж таки спекулятивні версії, його перевели в Білорусю, там Північний фронт і так далі. Ні, Вагнер виведений за дужки системи силових відносин в Російській Федерації. Вагнер або частково розпадеться на ту частину, яка буде воювати, продовжувати в Україні, а частина поїде на свою традиційну територію під назвою Африканський континент, ну і буде там продовжувати заробляти гроші, або взагалі буде поступово розтягнутий по іншим приватним військовим компаніям.
Михайло, а ви погоджуєтеся, що це була тільки перша серія і ми побачимо продовження?
Це не була навіть перша серія.
Це було практично обнулення всього, що є російське, і навпаки, це сформувало стартові позиції для багатьох тих, хто хоче цей перерозподіл починати в Російській Федерації. Тобто це було пришвидшено. Пригожин показав, і ще раз підкреслю, дві речі. Немає силової вертикалі внутрішньої, немає лояльності до е, держави Путіна, саме держави як інституції Путіна, немає е, боєздатних частин в, на внутрішньому ринку Російської Федерації, і пропаганда зразу розбігається. Ну, то есть, тобто влада під ногами. Приходьте і беріть. І оце було показано, він свої функції виконав. Е, ми можемо потім говорити про те, хто, що, чому це планував, тому що швидкість планування, швидкість дій, логістичні рішення. Наприклад, ми беремо, робимо Ростов центром, який буде забезпечувати, ну, тилове забезпечення буде забезпечувати для е, угрупувань, які йдуть на ту ж Москву. Ну, тобто все було сплановано достатньо е, грамотно і ефективно. Це точно не планував е, Пригожин і так далі. Але він показав, що немає з ким боротись в Росії. От хтось буде демонструвати протестний настрій і мати силову маленьку групу згуртовану, він отримує все, що захоче в Росії.
Фактично можна сказати, що якщо до президентських виборів, ну, що ми не мали на увазі під цим словом в Росії, залишилося трошки більше, ніж рік, то це початок старт кампанії такої по-російськи, боїв без правил за посаду президента.
Я б скоріше інакше сказав. Я не думаю, що їм потрібні президентські вибори, тому що вони мають зрозуміти, що президентських виборів, безумовно, коли ти хочеш таку особину, як Путін, яка довела, що вона достатньо боягузлива і ні на що не, не впливає, зробити ще там на один термін президентом, це дивно було б, тому що ви будете за це самі платити. Тобто еліти зараз, зараз усвідомили наступні речі. Немає, ще раз підкреслюю, президента. Друге, немає кандидатів в президента. Є, є номінальний президент, є тіньові там лідери на, на кшталт Патрушева, але немає кандидата, який був би легітимним там через вибор, виборчі процедури. Третя складова, еліти розуміють, що це відомо вже всім там західним партнерам, східним партнерам, включно з Китаєм, що в Росії абсолютно неконтрольована ситуація. І тут головне друге. Чим довше буде йти війна, безумовно, вона буде дозволяти номінальному президенту Путіну ще певний час зберігатись в якості цього номінального президента. Але для самих еліт, чим довше йде війна в Україні, тим менше шансів фізично вийти з цієї війни, їм вже вийти. Але сьогодні, якщо вони підтримують ту чи іншу групу, протестну групу, ну чи сформують її і так далі, в них є шанси вину перекласти не тільки на Путіна, а на певне його оточення, а самим сказати, дивіться, ми зараз контролюємо, і в тому числі вийти, от повернімось на початок нашої розмови, вийти з західними країнами, сказати, ми візьмемо під контроль ядерні ті ж арсенали, ну чи арсенали звичайної зброї як такої.
Дякую, Михайло. Ми ставимо тут три крапки. Буквально після новин повернемося. І до нашої розмови також долучиться уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він готовий буде прокоментувати ситуацію з вбивством окупаційним російським режимом Тиграна Оганісяна і Микити Ханганова, наших підлітків у Бердянську.